Так, всім доброго та вже вечора. Це вирішив зняти вам таке відео сьогодні. Чим ми вчора займалися. Ну, ми вчора виклали ж відео то вчора з нашої поломки. Вчора вже його і до вечора і розібрали. Бо сьогодні на свято робити нічого не можна. Ну, а ми завчора вже все і встигли зробити, що хотіли. Ну що, покажу саму головну проблему, яку ми знайшли. Ой, покажемо їм. В чому ж проблема була? Оце ми все знайшли на дні, на дні картера в мосту. Оцю, оцю запчастину. Це, це муфта блокировки диференціала. Та, що була подвижна, то вона все з нею добре, а ця розлетілася. Чи наоборот може. Оце ми знайшли на дні. Оце це поломка. І по шестерні ще покажу також. Так, що вона, якої нам біди наробила. Ось, якщо видно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Шесть зубів. Ну, коротше, під заміну оце все. Цю всю шестерню під заміну. Е, по ВУМу. По ВУМу все добре. Просто була спала оця защолка. Ну, оця, як його, ця вилочка. Вона тут ось стоїть, обійди там ззаді покажи. Ось те, що двигається, вона повинна стояти ось отак. Ну, вона зіскочила і була взагалі отута. Видно, як ударив рукою чи ногою, як зато залазив, і вона зіскочила. Ну, це можна було б поставити і вже їздити на ньому. Так що. Ну, а з цією проблемою тепер сьогодні вже замовив, дзвонив запчастини, тому що в наявності тут в Сумах у нас магазин, то там немає всіх запчастей. Ну, тепер, тепер треба буде чекати ці всі запчастини, масло, масла всі, гідравлічні, в коробку. Ну, тобто там список такий хороший. Воно як порахувати, там виходить хороша сума. Так, ну що, так вроді все. Показав, в чому була проблема. Ось вона. Да, звісно. Це ще дуже повезло, що воно впало на дно картера, це все діло. Ну, ми ось відкрили. Вчора знімали тут чулок оцей весь, тому що воно так тільки знімається все, щоб достати було цю шестерню. То вона тут, тут же ще така сама стоїть. Ну і оце все діло лежало там все під низом. Ну і видно було, колись попало під шестерню, трохи її покоцало оце. Так що. От таке ось неприємне. Ну вона була вже. Вона вже була тріснута, тому що старий слід на ній, на ній. А ось уже новий. Тобто вона вже була трохи надбита. І видно, влітку як чи пахав, ну як чи як огород орав, то видно, я її вже добив. Розлетілася.
Так що якось так. Ну, це все треба буде нове ставити. Також замовляли. Ну. Ну і заодно такий теж цей. І оцей рычаг теж. Бо він ось трохи підтертий був там, де воно видно цеплялося. Це той, що йде на ВОМ. Так що якось так. Ой-ой-ой-ой, так. Ну нічого страшного, ми, так сказати, не падаємо духом, так сказати, нічого страшного.
Багато хто писав, що це через арпал.
Да.
Ні.
Та який арпал, тут, а бачите, тут проблема вообще в другому. <laughs> Якби ж це, це через арпал. Через арпал. По ВОМу тут, ну, по ВОМу тут все чудово, як подивитися, ось воно все крутиться, тут все добре. Переключається все, так що. Просто він отак, видно, защолкнулось і спала оця ж, оцей рычажок, оця вилочка спала. Вона ж отак стоїть ось, як воно тут все ось стоїть, посадочне місто його. Ну і вона двигає оцю шайбу. Включає це і виключає. Ну і воно включило її і вискочило, видно. Це як видно задів ногою. Так що, от таке в нас. Ну тепер залишилось, залишилось до, дочекатися запчастин, масла. Тому що, як бачите, все розкидано по, по гаражу. Вон гідравлічна ванна лежить. Це все ми вчора знімали. Також міняті масла ці всі. Ну, коротше. Да, ну. Так що якось так. Ну, ось чулок лежить. Теж скинули його. Ну, тут по ньому, це тут все добре, так що.
Масло покажем?
Масло?
Да.
Ну, масло показати я не знаю. Тут зараз буде дуже багато. Показуй. Хто бажає макофе три в одному, то
Да, ну. І ще казали розповісти історію цього трактора. Е, В чиїх він руках був, там таке сяке. Е, На цьому тракторі е, раніше їздив мій вітчим, але зараз нашого вітчима з нами немає. І то цей трактор, він е, у мами стояв рік.
під наві... просто на вулиці.
Да, просто на вулиці. А потім уже, коли ми переїхали, почалася війна, ми переїхали якраз до війни, і ми переїхали і почали користуватися ним. Тобто ми, ну, ми зустрічалися з такими там поломками, таким, ну, щоб отак капітально.
Та яких поломок? Таких поломок не було. Я просто, ну, я теж не спеціаліст по цих тракторах, ну я знаю, що потрібно міняти масло у воздушному фільтрі, в моторі самому потрібно міняти, в Т Н В Д міняти масло. Ну таке, замінити масло тільки я що можу по ньому.
Да, ну, ну, тобто це таке там, ти не знаю, що у нас тут таке, от в основному там зовні щось могло, там, чи колесо, там, чи щось таке.
Ну а. Ну да.
Ну, щоб отак розбирати його, це ми перший раз таке ділаємо, чесно.
Ні, з цим все добре. Да. Це перше. Ну, знаєте, цікаво було вчора розбирати, так подивитися, що воно хоч тут знаходиться. Ну, однак колись би це сталося, так що. А розбиратися цьому по-любому треба. Так що, якось так. Ну, тут все добре по всіх остальних узлах.
Ну, тепер тільки робити йому повне Т О. Міняти масла всі, гідравлічні, трансмісійні, так що купити новий пильник ось на тут, на рукоятку також, бо було все в ізоленті. Ой, так що якось так. Ну, будемо тепер робити його все по совісті, так сказати, для себе, а не як попало. Ну,
Да. Уже
воно просто, воно і стараюся якось так трактор сильно і не нагружати, ну, не знаю. Там будемо дивитися.
не поламали ми цей трактор, коли їхали по силос.
Да, це вчора все посилось, ми їхали. Ну, блокировка вже була не робоча, це видно воно раніше таке.
Да, і ми не змогли навіть виїхати на гору. І, в общем, і прицеп розвернуло, і, в общем...
Ну да.
І це ми ще пустяком їхали. Без силосу.
Да, було б тут тільки проблема в цій вилці, що на ВОМі, то ніхто б його повні... ну, так вже він би вже був, був би і зібраний даже б. Що тут скинув би цю верхню ванну, надів би його і все. А так же ж, як побач, як залили масло ще, те, як побачили там ще масло, то за голову взялися, залили ж то масло, побачили, що там дуже багато і стружки он, і запчастини ж оці всі валялися, ну тобто. Ой-ой-ой, так що. Ну, під заміну я ж кажу, ось ітиме ця шестерня, її по-любому треба буде міняти. Скільки вона стоїть, я ще не знаю, це треба буде узнавати. Заміню ще заодно цей шланг топлівний, також заказав. Перемотаний весь повністю, бо, те, бо тече, бо тік. Я його замотав. Ну і нову блокировку, оцю муфточку. Це воно мать в комплекті все йтиме. Так що воно, от, воно якось так смикається, видно. Ну і розбило, коротше. Ну, старий слід, ось бачиш.
Угу.
Ось де новий. Щас я ще возьму. Ну, не видно даже так. Ось старе, а ось нове вже.
Угу.
Ну, вона вже була тріснута. Ну і саму вилку. Я вже, як і казав, також замінимо вже, щоб стояла новенька, бо вона трохи підтерта. Так що якось так. А то там всі як почали писати.
Що це арпал, арпал?
Та при чому тут арпал?
Ні.
Арпалом я, я перед тим днем працював, то все було добре. Арпал. На арпалі стоїть муфта. Ну я не доводив до того, до таких гілок, щоб він просто брав і ставав. Навіщо? У мене завжди з собою є рулетка, я поміряв там більший діаметр, я вже її, ну, лучше откинув і буду ну, трохи помільче кидати.
Ну, нас...
Так що це я, я ж не якийсь там тут уже, що не понімаю в цьому взагалі. По арпалу там все добре, так що зремонтуємо і зразу вже поїдемо рубати гілки, да?
Да.
Так що, бо вже.
Хорошо ж хоч прицеп нарубали.
Да ну да. Це по, бо пообіцяв це, що допомагає мені трактор, також йому потрібно буде поїхати нарубати, так що. Був би це арпал, я б його вже б на трактор би не цепляв, я б вже б відказався б від нього, це по-любому. А так, ви ж бачите, що діло навіть не в арпалі.
Якось воно так все сталося, що, ну, воно видно до цього йшло. Тому як трактор з дванадцятого року і по ньому сюди навіть ніхто ніколи не лазив, так що самі понімаєте.
Да.
Ну, тепер буду трошки в це трохи, в, як його сказати, не вникати, а...
Більше заглиблюватися.
Да, більше заглиблю, тому що, ну, так теж діло не годиться. Колись за це по-любому прийдеться братися. Так що от такі справи. Ну, я ж кажу, запчастини я вже заказав. <clears throat> То потім прийдеться їхати в місто Суми.
Зняли колесо.
Біль, більш за все. Та ось пішли, воно на вулиці стоїть. Ні, ну ми вчора за три години трактор оцей розібрали. Оце скинули колесо, зняли чулок, тому що по-іншому б ми не витягнули б полуось. Щоб зняти цю. Е, забув, як називається, вже вже з голови все вилітає. Шестерню оцю, щоб зняти. Ой, так що якось так. Ну нічого. Тепер головне дочекатися запчастин, масло. Ну і все там по пильники, оце все таке по мелочі. Ну, це все діло ставить на своє місто. Ну, це все діло ми будемо вам знімати. Тому як сьогодні ще праздник, то по сьогодні одна вже ніхто нічого робити не буде вже. Та й по суті ж ми вже все вчора зробили, так що. Ну, по маслу, звісно. Да. По маслу, да. Вообще попадус.
Ну.
Так що от такі справи. Ну от зняли таке відео показати, і за що причина цього, що воно так сталося все. Так що залишайтеся, дивіться, будемо знімати самий ремонт, що будемо міняти.
Да, як тільки закінчаться свята, ми до нього повернемося.
Ну, далі запчастин же немає, будемо чекати.
Позовемо нашого сусіда дядю Андрія, ви його вже знаєте, він допомагав нам збирати арпал.
Да. Хе-хе. Та якби не він, я б його не розібрав би сам, ви що, він спец по цьому, так що.
Да.
Спасибо йому.
Будемо чекати, тому що він на роботі, і коли він буде вихідний.
Ну, як запчастини прийдуть, то ми його будемо собирати.
Ну да, як прийдуть запчастини, то позовем.
Бо розібрати, то розібрали ми його за три години, а от як собирати, як поки понаходиш ці всі гаєчки до нього, що де стоїть, то я думаю, два дня на два на три точно воно затягнеться, це все діло.
Да.
Так що от такі справи.
Да.
Ну все, зняли таке вам відео коротесеньке, щоб хоча б так показати, в чому була проблема основна, щоб не писали там і за чого воно, да.
Щоб були в курсі, щоб розуміли, за чого це воно поламалося і чому ми його розібрали, і як розібрали. Так що не переживайте, <laughs> все добре.
Ну да. Ну, поламалось воно вже, поламалось воно вже раніше, тому що я так поняв, що блокировка вже і раніше не робила до цього. А там хто знає. Коли воно, що воно.
Ну, коли ми ще, ну, коли ми переїхали, е, і ти тільки почав користуватися цим трактором, ти зробив оцей ось е, тормоз ручний, чи газ, газ ручний, бо він же ж не працював.
Ну, вона працювала. Ну, газ робив, да. Ну да. Ну, так що.
Хоча колись він працював.
Ось рычаг. Угу. Тоже бачу, яка вироботка. Ну.
Угу.
Так що, от такі.
Так, ну що, прощаємося тоді.
Да, все тоді. Всім дякуємо, хто дивиться нас, хто пише коментарі. Дякуємо всім. Так що будемо працювати.
Да.
Головне тепер дочекатися запчастин.
Так що, як і обіцяли, тримаємо в курсі справ і розповідаємо, що ж сталося. Да.
Ну да.
Залишилося лише почекати еті, запчасті.
Дочекатись запчастин, да, бо я їх сьогодні тільки замовив. Бо там деякі запчастини є в Сумах, деяких нема, потрібно замовляти.
Да. І скільки, і наскільки вийде ремонт?
І наскільки воно все вийде, тоді я вже все теж все покажемо вам, розкажемо. Ну, я думаю, там сума буде, сума буде хороша.
Да, ми ще...
Тут саме оце, тут сум, сума оцього, цієї запчастини, я думаю, нормально вийде.
Та може, а може і нормально. Ну, подивимося.
Да, воно, звісно, не сильно, але однак міняти його вже треба буде, бо воно розсипеться.
Мені кажеться, що нормально вийде. Ну, типа, недорого якось.
Та подивимося, <laughs> побачимо.
М- може, недорого.
Побачимо, що воно вийде.
<laughs> А там не знаємо.
Так, ну що, все, тоді будемо прощатися. Всім дякуємо, всім до побачення.
Да.
Давай зробимо лучше отак ось. Раз.
Та я не при параді.
Все. Давай.
З вами була Молода Ферма. Підписуємося на наш канал, ставимо вподобайки, не забуваємо про дзвіночки, щоб бути в курсі справ і нових відео по тракторі. Ну, наступне відео, я не знаю, можливо, знову з трактором вийде. А може й ні, може щось придумаємо, щось новеньке для вас, так сказати, щоб не постійно про трактор. Ай, ну і на цьому все. Дякуємо, що подивилися, і я думаю, ви трішечки заспокоїлися і зрозуміли, що ж таке сталося. Ну, ми то й самі не знали, а потім, коли розібралися, вже помітили, що ж зламалося. Ну що, вже не затримуємо вас. Будемо раді бачити вас в наступних випусках і гості нашого каналу також. Всім па-па!
Все, всім до побачення. Слава Україні.
Героям слава!
Все, всім до побачення.